Е, Добрий день, шановні пані та панове, і дай Боже здоров'я вам, шановне львівське панство. Е, значить, предісторія така, що ще будучи студентом Львівського університету, дуже страшно любив я в той парк ходити, і Високий замок, і сидіти на такій гарній милій лавочці, так на обриві, і бачити нічне місто. І ви розумієте, приїжджаю я сюди ну, пару днів тому на мотоциклі, і курча мать, нема лавки. Поломив лавку. Ви знаєте, хто тут зробив? Я знаю. Ігор, правда, то Путін зробив? Путін, я бачив. Зелений москвич чотириста дванадцять, номера запишіть собі, В С сто двадцять три чотириста п'ятдесят шість А Т. Зелений москвич, жигульовські червоні бампера, водійське шкло підперто отверткою, щоб не падало. Приїхав з Кремля, приїхав з Москви сюди, до нас, до Львова, поламав нам лавку, розумієте? Бо то ж не могли наші, е, наші люди львівські, наше, наше львівське панство поламати лавку, правда?
Панство культурне.
Ну, Ігор, могли наші люди то зробити?
Ні, ні. То Путін.
А правда то Путін зробив? Сто процентів Путін. Він навіть бачив, я теж бачив. Він бачив на один день, я бачив вже на другий. То було тако, після вчора, десь три дні тому чи чотири. Е, поламав лавку, розумієте, дивіться. Треба було, видно, чоловікові в Москві пару дошок на перекриття не хватало, або пару штахет бракувало. Поламав лавку.
І одного болта, одного болта, бачите.
І одного болта вкрав. Подивіться, ви бачите, болт на вісім, болт на вісім, болт на вісім. Того нема одного болта. І другої траверси бетонної нема, до якої та лавка кріпилася. Ну, коротше, ну що, е, треба боротися з такою диверсією.
Ту траверсу, напевне, в Криму прапор наш поставив.
Так, так. По-любому, по-любому, по-любому. Коротше, раз така сталася диверсія, ми вирішили взяти ініціативу в свої руки і зробили лавку.
Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парасвай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як вже шість дибали, то наливай. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями скільки ліжок Би на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату.
Е, коротше, все, хорош, Ігорку, не копай. Бо ви, ви, вико- викопаєш, викопаєш до львівського метро прохід.
Чим глибше, тим краще.
Коротше, одна яма, друга яма. Зараз будемо бетонувати е, нашу лавку. О, треба. Ми зробили таку антивандальну, коротше, по-людську, по-людську лавку. Е, по-людську лавку зробили. Самонарізів накрутили. Дивіться, дивіться, скільки в ряд, дивіться, дивіться. Ви бачите, скільки самонарізів накручено. Щоб спеціально, щоб ніхто більше не зміг, ніякий Путін, ніхто не міг приїхати до нас до Львова і вкрасти дану лавку. Бачите, арматури наварили хрестами, тут розпорка, бо часом, бо е, прошлий раз е, Путін тут воскакав посередині і вломав дошки. Бачите, розпорка, раз, два, тут розпорка так, так само, як в Ейфелевій башні, кут такий самий, як в Ейфелевій башні. Все то саме. Коротше, дошка, дошка тридцять п'ять, кутник сороковка. Все як має бути. Тут зазор п'ятнадцять міліметрів плюс-мінус дві сотки, для того, щоб не міг Путін сюди запхати монтіровку і виламати. О, коротше, шістдесят сантиметрів глибина ями.
Ні, то ще ні, там то є вже та.
То є ж та. Все, хорош. Коротше, бетон з пластифікатором. Давай, скоренько, скоренько. Бо він вже їде, він вже їде знову ламати лавку, вже їде. Все, хорош. Так, тримай, Ігорку. Коротше, ми з собою привезли цілу кайстру роствору, то не думайте, що ми, ми хлопці з Бандерштату гонорові. Зараз то його. Зараз ми туди і забетоніруємо так навіки. Все. Так, ну і останні штрихи. Коротше, лак. Лак з того, з яхти, з фільму «Пірати Карибського моря». Яхтний лак. Ну і останній заключний штрих, бо ми не можемо собі дозволити просто інакше, аби наше високовиховане, високошановне е, львівське панство не прилипло дупою до тої свіжополакованої лавки, то ми вирішили написати записку на такій чисто львівській, бандерштатівській мові, яку знає кожен е, житель Західної України, який любить свою країну і носить вишиванку. І пишеться на такій мові, пишеться тако «Ахтун, полакірен! Я-я». І ми отко беремо, отко і беремо і тако приліпляємо на той лак, приліпили. А прийде черговий транш з Європи, ой, перепрошую, не транш з Європи, а прийде черговий циклон з Європи, дощі розмиють. І якщо ми спеціально на тій мові написали, аби, якщо би, не дай Боже, Путін е, прийшов і хотів сісти, прилип, дупою прилип, як та муха, злапався на ту лапку, і ми його тут цап, ходи сюди, скидай. Е, е. Коротше, значить, що, що я вам хочу сказати? Все, така от получилася лавочка. Все. Передайте йому, передайте йому, що то так не файно ломати лавки, що то так не курва мать не культурно тако приходити до нас до Львова, ломати лавки, що так не файно, то так мама та хай в себе там ломає, що він от Львівських лавок вчепився.
Хай в себе ламає.
О, ну бо то ж не наші люди зробили, правда?
Ні.
Ні, то як, що ви, як таке?
Значить, такі люди не вміють.
Нас не вміють такого люди робити. І, значить, ну все, робіть все по-людськи. От, і як там, хорошего настроения, всего доброго вам, удачи, держитесь и здоровья, конечно же.